Доброго ранку, шопінг продовжується. Ось такий котоновий костюмчик. Класний, з вишивкою, колір такий, як я люблю, оливочка. Але ж розмір і ціна дуже дорого. Йдемо далі. Так, ну що я бачу тут? Тут я бачу брючата, бачу брюки із льна, льон, але в них теж ціна 1670 гривень. Так, далі пішли костюми. Костюми більше беж. Ну і мій улюблений колір лавандовий чи бусковий. Тут голубий. Голубий колір, до речі, я не люблю. Плаття, сукні. Ой, сукні страшні якісь. Такі сукні мені геть не подобаються. Якісь такі вони мішкуваті. А зараз йдемо, ось тут буде пальто. Ні, давайте побачимо спочатку оці ось пальто. Ви подивіться, яке пальто. Моднюче. Так, а це курточка. От курточка ця мене взяла. Курточка дуже. Ну, це така сама звичайна біла курточка, прострочена, м'якенька, на осінь те, що треба. Тож нічого не склалося.